Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вихідний день і дуже гарна погода на вулиці, тому ми вирішили поїхати десь в парк погуляти. Поки така чудова, тепла, але не жарка погода, поки ще нема цих дощів осінніх, треба ці діньочки вигулюватись. І пропоную зі мною разом прогулятись по нашому парку. Хочемо сьогодні з'їздити в таке місце, яке дуже інстаграмно оборудовано, але ми там ще ні разу в ньому не були. Приїхали вже ось такий красивий парк. Так все гарно тут оборудовано. Всякі інсталяції. Напевно, ми собі купимо морозиво і підемо зараз тут гуляти. Ось тут є ще тенісний корт. Ось така є інстаграмна геолокація. <laughs> Алло. В деревах поробили людям лавочки. Ось такі є композиції, де можна фоткатись. Ось дивіться, лавочки під навісом. Вообще чудесно. Зі столиком. Такі гарні фігурки цапель. Дитячі майданчики. Як красиво. Ось такі у нас реалії життя — гуляти під звуки сирен.
Я просто уявляю, як тут вечором гарно. Людям є де вийти погуляти. Ось така баришня тут засідає з книжечкою. Присіла трохи з цією баришнею поспілкуватись. Ось яка поважна пані, дуже цікава інсталяція. Ось така чудова ще інсталяція. Дари осені і всякі чудики осінні. Дуже прикольно. Погуляли, дуже красивий парк. Дуже багато тут локацій на кожному метрі. Як сонечко трошки сяде, можна поробити гарні фотки. Ось такі птахи. Хоч в якомусь у нас районі зробили красиво. Ще на заборі позначили місце, де можна дресирувати своїх маленьких друзів, животних, цуценяточки. Не дивлячись на те, що зараз дуже сильна спека, людей багато в парку. Кругом висаджені квіти. Я так трохи спряталась в тіньочок. Ви знаєте, такі гарні відчуття від цього парку, такі красиві локації. Я скільки живу в місті, але я тут перший раз. Емоції зашкалюють. Яка чудова клумба. А тут ось за гілочкою прячеться, що у нас? Карета для принцес.